Всім привіт, з вами я, Катя, і сьогодні у нас очередна розпаковка бумажних сюрпризів. І це друга частина колекції патчі. От дивіться. Такі пакетики. Над пакетиками я сильно не старалася, бо то, що я не знала, які принти зробити. От останні мені дуже подобаються. Це от я дуже красиво зробила, а там. А оцей от вообще лінивий дуже. Мені оцей от нравится, да. Так, покладемо цю новиночку і вот сюди. Тепер думаю, що всі інші пакетики вже вам знайомі. Кстати, я зробила собі ось такий от фон. Сама малювала його. І вот. Так. Так, а тепер починаємо вибирати пакетики. Вжух! Ми закінчуємо колекцію шопери. Ось такий пакетик. Він дуже сливається. <laughs> Так, колекція карточки. І в слідуючому відео ми закінчимо цю колекцію. Хочу теж щось чорне вибрати. Сьогодні давайте постараємося вибирати все чорне. Ну, тут все в нас є радужне ярке, того тут вибрати я не можу. Візьму, оце от я не буду брати, бо того, що це дуже красивий пакет, хочу його на останок залишити. А візьму оцих от два пакетика. Ну, якихось з них. Візьму оцей от. Він мені більш подобається. Колекція, що я візьму, ну, то есть збираю ланчбокс. <laughs> Що я візьму? <laughs> Ладно, візьму ось цей от червоний полосочку просто. Оцей от пакетик. А ще візьму в літній лагерь. Ось цей пакетик. Прошла наша новиночка стаканчики. І я хочу взяти дуже всі красиві пакетики. Я хочу оцих от з якихось цих от двоє. Хочу це взяти. Пакетик. А наша новиночка патчі. І тут я буду брати по два пакетика. Я візьму, думаю, який взяти. Оцей. І візьму-ка я оцей. Поки що беру оці. Показую ті, що ми вибрали пакетики.
Бумага в мене, конечно, так хрустить прям. Ну, просто така, звичайна. Вона. Тепер ми достаємо наш каталожок. І зараз все будемо приклеювати. Вжух. Фух. Так. Колекція карточки. Беремо цей от наш пакетик. Кстати, можна було і без нього, без цієї відкривашки. Він вже чуть-чуть вот такий от привідкритий. Так, беремо. Ой. Він приклеївся, почекайте. А він прям хорошо приклеївся? Чи що? Так, це пакет. Це. Коротше, він під номером 3. Угу. Прикольна карточка. Отут вот цей номер, він, ну, що це, коротше, він блестящий. Це мені нравится. Але ця ручка у мене закончилась. На жаль. Ми вже дві сторіночки закінчили. Так. Так. Колекція ще візьму в літній лагерь. Оце пакетик. Я в них путаюсь, в цих пакетиках, бо то, що вони можуть бути вони не підписані різної форми, і тут непонятно. Ага, це пакет, ну, це блокнот з котиками. Я в ньому багато. Ну, у мене було пару шортс про цей блокнот. А, це я про нього. З котиками теж. Типа, багато котиків. Я його хотіла намалювати. Бо да, я його теж можу взяти, щоб там, типа, малювати для вас всякі артики. Але зараз я там не малюю. Так, давайте закінчимо колекцію нашу. Це колекція шопера. Тут, да, без відкривашки. Тут. Так, почекайте. Де? Ага. Ось такий от котик під номером 5. Шопер з котиками. Я обожаю котиків. Да, і блокноти в мене з котиками, і шопери в мене з котиками. Коротше, я обожаю котиків. По мені вже видно. Так.
Колекція збираємо ланчбокс. Коротше, як оці от пакетики відкриваються. Бачите? <laughs> От оце от прикол в цих пакетиках. Так, тут в нас кавунчик. Ось такий от. Думаю, його ось сюди приклею. І клубничку. Почекайте. Ми того. Це ж того відео? Ні, вроде бы не того відео. Коротше. Ми неправильно приклеїли цей банан. Цей банан мав бути тут. Ну ладно, вже як є. Так, колекція квіти. Не зупиняємося. Так же само. О, тут одна наклеечка, да? Да, тут одна. Це типа все. Угу. Ну ладно. Так, це під номером 2. Стопе. А, в нас ще два пакетика. Я думала, що у нас ще один пакетик і там всі три наклейки. Так, почекайте, а якою це стороною відкривається? Якою це стороною відкривається? Все, нашла. Це під номером 2. Он тут вот. Да. Так, прошла наша новиночка. І ви вже, думаю, поняли, де. Це під номером 8, я теж думаю, бо що вони всі мають бути. Так. Ми перше відкриваємо оцей от. О, дуже легко. Як ви бачите, від просто, наверное, від пергаменту просто дуже легко. Відцейкується, то. Ладно. Чекайте, ні. Тепер от це ми відклеїмо. Під номером 8 там було написано. Ось таких от два стаканчика в нас вже є. Да. І вот наша новиночка. Колекція патчі. Я вообще не заморачивалась на цю колекцію. Просто ось так от, даже не оформила, просто так от. І ми де хочемо, там і приклеїмо.
О. Коротше, ці пакетики ми будемо. Я вам покажу, куди ми будемо їх ставити. Ну, приклеїлось. Все. Тут вже не відклеїш. Так, угу. Оце яєчко ми приклеїмо. Мені дуже хочеться от сюди приклеїти. Так, закриваємо. І в нас ще оце от листочок. Це красивий. Так. Дитина йду. О, є. Є. Є контакт. К таким вещичкам. Воно так легко від... Я взагалі думала, що це ми дуже будемо там даже ножничками, там не знаю. А тут так легко відсоєдиняється. Я цього не ожидала. Так. А оці от персики, я не знаю, куди я їх приклею. Мені дуже хочеться от сюди. Поки що в нас отак от. В следующем відео буде чуть-чуть більше. Так, переходимо на самий. Так, ми не закрили тут вкладиш. Все, закрили. Вот тут от в мене є для оцих от красивих всяких пакетиків. Є. І воно даже прям чуть-чуть так якось хрустять, не знаю. Ну, коротше, вони дуже мені красиві, бо дуже нравляться. Даже з цього, от я не знаю, я з нього можу зробити наклейку і кудись приклеїти. А ці пакетики ми ставимо вот сюди. А я дякую за перегляд, що подивилися моє нове відео, що подивилися оцю новиночку. Кстати, оцініть в коментарях оцей от фон, якщо вам він дуже сильно понравився. А так, бувайте! Фюх!